Добрий день, діти! Я рада вас знову всіх бачити. Сьогодні ми з вами разом зі мною вирушаєте в світ математики. Сьогодні ми вивчимо число і цифру один. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Одиничка – цифра рівна. І до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Ось така чудова цифра один. Сусідні цифри один – це нуль і два. А посередині знаходиться наше число один. Подивіться, будь ласка, на предмети, які ви бачите на екрані. І скажіть, будь ласка, який предмет лише один? Давідік, скажи, будь ласка, скільки в нас м'ячиків?
Ти бачиш нормально.
Один.
Один. Дякую. Полічка, скажи, будь ласка, скільки в нас плям? Одна, дві чи дуже багато?
Одна.
Одна. Дякую. Так, хто там в нас ще приєднався? Е, Каролінка є в нас?
Мама, а яке мені завдання робити?
Чому ж глухо?
Полічка, тебе чутно, зайченятко. Е, Ксюшенька, скажи, будь ласка, скільки в нас яблук? Так, Полічка, скажи, будь ласка, скільки в нас яблук?
Яблучко.
Три.
Три. Чудово. А скільки в нас півників?
Один.
Один. Дякую тобі. Давідік, скажи, будь ласка, а скільки в нас вишеньок намальовано?
Дві.
А скільки в нас ложечок дерев'яних?
Один.
А скільки в нас гарбузів?
Один.
Чудово. А скільки в нас книжок?
Арбуз. Книжок скільки?
Три.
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 А скільки в нас ось таких корзиночок?
Один.
Дякую тобі. А тепер скажіть мені, будь ласка, у вас з'явився будиночок? На екрані казка про одиничку.
Да.
А ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна клітинка. Усе у ній на своєму місці. Давайте ж подивимося, яка хатинка всередині нашої одинички. Посеред кімнати лише один стіл.
Біля нього лише один стілець. У куточку біля вікна одне ліжко. Коло нього одна тумбочка, а на стіні висить лише одна полиця. А на полиці, скажіть, будь ласка, скільки книжок лежить?
Одна.
Одна, звичайно. А ще ця книжка зветься «Математика». Одиниця читає її раз на добу і навіть перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на таці знаходиться один банан, один ананас, один апельсин, один лимон і один кавун. А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися і своїми сестрами-одиницями. А тепер я хочу вас всіх по черзі почути. Першого я хочу почути, хто там у нас є. Зараз подивимось. Давай, Марк. У тебе є на екрані грибочки. У нас спочатку було два мухомора. До них приєднався іще один грибочок білий. Скажи, будь ласка, скільки разом у нас буде грибочків?
Три.
Молодець, правильно. Так, наступна в нас хто там є? Кароліна, ти вже з'явилася до нас? Чи ні?
Так.
Скажи, будь ласка.
Кажи, чого ти мовчиш? Кажи, так.
Так.
Дякую. Подивись, будь ласка, в нас на екрані з'явилися квіточки. У нас було дві квіточки. Одну квіточку ми забрали. Скільки в нас залишилося квіточок? Спробуй порахувати на пальчиках. Ось дивися, було дві квіточки.
Дві.
Одну ми забрали. Скільки залишилося?
Одна. Одна.
Одна залишилася. Молодець. Дякую тобі. Тепер я хочу почути Давідіка. У нас є зайчик. І цей зайчик від нас втік. Скільки в нас зайчиків залишилося? Скажи, будь ласка.
Ноль.
Нуль, звичайно. Дякую тобі. Так, хто в нас там ще є? Олічка. У нас є їжачок. Скажи, будь ласка, скільки яблук у нашого їжачка?
Одне.
Одне. А скільки листочків у нашого їжачка?
Одне.
Подивись уважно.
Один. Один.
Діти, скажіть, будь ласка, чи правильно відповідає наша Поліна?
Ні.
Ні. А скільки листочків у нашого їжачка?
Два.
Два, звичайно, правильно. Прийшов до нас ведмедик. Каролінка, скажи, будь ласка, скільки квіточок у нашого ведмедика?
Квіточок, не листочків.
Один.
Одна квіточка, одна ромашка, звичайно. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на екран, як правильно писати цифру один. Дивимось уважно.
Ні.
Спочатку вгорі пишемо, потім внизу.
Ну, ти ж не ще ж що писав.
Поки що нічого ми не пишемо, ми лише дивимося, як правильно писати цифру один.
Дивися. Дивись, правильно. Дивися сюди.
Запам'ятовуємо, тому що зараз ми будемо з вами її писати.
М, тихо, тихо.
Ну що, запам'ятали?
Так. Да.
Добре, продовжуємо далі. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на картинку та назвіть, будь ласка, де саме сховалася цифра один. Настала вже осінь. Деякі тварини почали готуватися до зими. Але подивіться ви тільки, вони не лише готують собі їжу, але вони ще й цифри собі готують. Скажіть, будь ласка, де ви бачите цифру один? Давайте по черзі відповідати. Давідік, скажи, будь ласка, де ти бачиш цифру один? Яка
Я її не бачу.
Де тваринка схо- с- схопила собі цифру один і тягне собі її на зиму?
Я Носик.
Їжачок є, молодець. Дякую тобі, будь ласка. Е, відповід... Відповідай, будь ласка, Полічка. Скажи, будь ласка, де ти бачиш цифру один? Яка ще тваринка схопила собі цифру один?
Белочка.
Білочка схопила. У неї один жолудь, тому в неї є цифра один. Дякую тобі. Тепер Марк. Скажи, будь ласка, де ти бачиш цифру один?
У белки.
Вже була білочка, можливо, ще десь є цифра один.
Лулеки.
В лелеки, звичайно. Дякую тобі. Давай далі подивимось. Де ти ще бачиш, де ви ще бачите цифру один, Каролінка? Скажи, будь ласка.
На груші.
На груші. А ще цифра один є. Павучка, на листочках в нас є, так, діти? На корзині цифра один сховалася.
Так.
Що ж, ви великі молодці. А зараз я пропоную вам попрацювати з нашим зошитом. Можете вимкнути поки що мікрофони. Візьміть, будь ласка, олівець, тримаючи правильно, напишіть, будь ласка, ось тут рядочок, це великий зошит наш математики. І пропишіть, будь ласка, ось тут рядочок цифру один. Пишемо спочатку верхній гачок, потім ось так низ. Знову верхній гачок, потім низ. Якщо у вас щось не виходить, у вас є гумка для того, щоб прибрати те, що у вас не виходить. Тому не поспішайте, будь ласка, працюйте обережно.
Хотя бы появилась. Есть я проснулась. Бабушка, есть я проснулась.
Працюйте, зайченята, не поспішаючи. Тобто писати самостійно. Клітинку пропустив, наступні клітинки пиши цифру один. Пропустив клітинку, знову пишемо цифру, яку? один. Зрозумів?
Да.
Все, працюємо, зайченята. Нагадую, що ось тут ми з вами обвели найменший грибочок, ось тут блакитний олівець, і ось тут у нас є з вами три квіточки.
Але
Обведіть в кружечок, будь ласка, лише одну квіточку, яка відрізняється за кольором. У нас є з вами рожеві квіточки і блакитні. От, будь ласка, обведіть, будь ласка, саме ту квітку, яка, якої найменше, тобто вона лише одна.
тому не накопичуємо, бо я бачу
Це ось ця буде квіточка, зайченята.
Все. А квітку синю надо бути в кружок?
Да.
Синю?
Ли- Блакитну цю.
Хорошо.
Всі встигли, зайченята?
Так.
Тепер подивіться, будь ласка, в нас з вами є вишні, яблука, є ваза і є квіти. Нам потрібно поставити лише там цифру один, де один лише предмет. Скільки в нас вишеньок?
Два. Дві.
Дві. Отже, в нас тут цифра один не буде стояти. Скільки в нас яблук?
Дивися в зошит.
Один. Один.
Напишіть, будь ласка, ось тут в клітинки цифру один.
Пожалуйста, Мишка.
Я все.
Скільки в нас ваз?
Одна. Одна.
Напишіть, будь ласка, цифру один.
Що? Все.
Е, Скільки в нас квітів?
Десь е, п'ять. П'ять.
Отже, тут не буде у нас цифра один. А зараз подивіться, будь ласка, на наступну сторінку. Розгляньте і покажіть, будь ласка, де одна ягідка чи, можливо, квіточка, а де багато. Візьміть, будь ласка, олівець і обведіть лише там кружечок, де ягідок чи, можливо, квітів одна. А там, де багато, ми не обводимо. Наприклад, ось тут ягідок багато, а груша в нас одна, тому ми її будемо обводити в коло. І так само тут дивимось, чого більше – квіточок чи насіння. І лише одне обводимо.
Семечок.
Ти вже виконав завдання, Марк?
М, Да.
Дякую. А тепер ось тут, в іншому завданні, знайди, будь ласка, однакові геометричні фігури і з'єднай їх лінією.
Ну, так, тільки ж фігура. Лініями. Одинакові. Все однакові.
Наприклад, є в нас ось ромб і ось ромб. Ми повинні провести лінію ось так, з'єднати їх, щоб було їх два ромба. Прямокутник є, і шукаємо знову прямокутник. Знайшли, з'єднали лінію і так далі. Так потрібно знайти кожній пару геометричній фігурі.
А, а надо длинную линию написать кружки.
Яка в тебе вийшла лінія, немає різниці. Головне, щоб ти з'єднав правильно геометричні фігури, щоб вони в тебе однакові. Ромб з ромбом, трикутник з трикутником.
Я все.
Дякую.
А тепер останнє завдання. У нас є з вами кошик. Кошик потрібно покласти лише ті ягідки, чи, можливо, овочі, чи, можливо, фрукти, яких по одному, лише один. Наприклад, горішків у нас один чи скільки?
Три.
Три. Отже, ми до кошика їх не кладемо. Огірків скільки в нас?
Один.
То ми проводимо лінію і кладемо до кошика. І так далі. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно. Я хочу подивитися, як ви виконаєте це завдання. Помідорів скільки в нас?
Два.
Виноградину вже багато там.
Ану, подивіться уважно.
Один, один.
Один. Оце.
Отже, ми його кладемо до кошика, проведіть лінію. Скільки в нас винограда?
Один. Що?
То ягідок самого винограда дуже багато.
Ага. Одна.
Ми його класти не будемо. І сливи ми також класти не будемо, тому що їх дві. Закриваємо цей зошит і беремо наші прописи. Відкриваємо на сторінці два. два, три. Сьогодні ми повинні з вами прописати цифру один. Нагадую, що ми пишемо з вами не поспішаючи.
Ну, пішла сама.
Тримаємо правильно олівець, ось так пальчиками. Не потрібно тримати ось так кулачком, ось так долонькою. Ми тримаємо ось так пальчиками. І з'єднуємо усі наші крапочки, щоб в нас виходила ось така гарна, чудова цифра один. Пропишіть, будь ласка, перший рядок ось тут.
Північ. Північ. Тобто
Другий ряд у нас іде з вами лише верхній гачочок, тому ми лінію проводимо крапочки, зводимо, а далі ми дописуємо самі, стараючись рівно написати лінію. Третій рядок так само, лише нижня лінія в нас є. Пишемо верхній гачок самі, лінію проводимо. Ось тут лише в нас дві одиниці, продовжуємо кожну клітинку заповняти цифрою один. І так далі працюємо.